Тебе залишають в лікарні вже на пологи, коли в тебе потуги кожних 5 хвилин, і при цьому всьому розкриття, здається, від 4 сантиметрів. Тобто, доки я була в триажі, дівчата приходили і, наприклад, ну, тобто вони вже ніби ось народжують, народжують, і їх відправляють додому, тому що їх приймають, перевіряють розкриття, дивляться, як часто в них потуги. І відносно цього приймають рішення, чи вже лишати їх в стаціонарі, і вони ось народять найближчі 12-24 години, чи все ж таки їм ще до 1-2 дні там ходити. Тобто при мені відправили додому дівчинку, в якої було розкриття 3 сантиметри, її відправили додому, сказали: приїздіть, коли вже <laughs> будуть потуги частіше і коли буде розкриття більше. Разом з тим, іншу дівчинку, в якої вже було 4 сантиметри, її ось оця, що в мене там на фоні співала, <laughs> от, її, наприклад, залишили, тому що вже досить так, ну, я так розумію, активно все, йде процес активний, так що її залишили. От, так що в Канаді ось такі от моменти, що ти приїжджаєш, ти в лікарні, по суті, коли ти народжуєш, ти в лікарні там проводиш, ну, нехай добу, тобто ти приїжджаєш, коли ти вже ось-ось, ти народив, тебе